Вітаю, друзі! А ви любите казки? Цікаво, а ви знаєте, що сьогодні особливий день, Всесвітній день дитячої книги. Це свято відзначають у всьому світі, бо книги – це не просто папірці з буквами, а це справжні чарівники. Вони можуть перенести нас у будь-яке місце, до казкових країн, на корабель до піратів або навіть у космос. А ви знаєте, чому це свято відзначають саме сьогодні? Бо саме 2 квітня народився один із найвідоміших казкарів Ганс Крістіан Андерсен. Він придумав казки, які знає весь світ. Ви читали казочку «Принцеса на горошині», чи «Снігова королева», чи, може, «Дюймовочка»? Це все його казки. Пропоную сьогодні нам поговорити про особливі книги, українські народні казки. Вони не просто цікаві, а ще й навчають мудрості нашого народу. Малятка, а давайте перевіримо, як добре ви знаєте наші казки. Відгадайте загадки. У селі у діда й баби гарна курочка жила, щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Вірно, курочка ряба. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув і покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Правильно, це колобок. Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів в цей час удома? Хто наказував «сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знову вкрала? Хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг? Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Котик і півник. Ти просто молодчинка. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Ну, звісно ж, це рукавичка. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску, вовка, ще й ведмедя поволок. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони, для дідуся і бабусі подарунки принесли.
О, ти справжній знавець казок. Правильно, це солом'яний бичок. В казці цій хтось роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка. Вірно, це казка «Колосок». Щось дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав, бабцю, внучку, пса і кішку, рвати, щоб допомогли, та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони. Ну, звісно ж, це ріпка, ти молодчинка. Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку загубив? І кого це гусенятко принесло до мами й татка? Правильно, це казочка Івасик Телесик. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан. Пан Коцький. Що за дивна я тварина, все брехала без упину, що не їла і не пила, і голодна я була. А тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла, ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Це коза дереза. В казці цій рудий хтось хитрий, кашки наварив і в миску. Він налив її для гостя, скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячив, борщику зварив із м'ясом і насипав в вузький горщик, скуштувати не довелося. Хто ж герої ці, гадай, назву казки називай. Правильно, це лисичка і журавель. Друзі, ви супермолодці, ви величезні знавці українських народних казок. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!